Про надання приватним підприємцям Угнівенку Анатолію та Угнівенку Дмитру дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по Гагаріна 130.
Галузева комісія не погодила, запропонувала відкласти розгляд питання для довивчення двох членів комісії.
Ставлю пропозицію комісії щодо відкладення цього проекту рішення на слідуючу сесію на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 33, проти 1, утримались 4, рішення прийнято.
Про надання комунальному підприємству управління експлуатації будинку рад і об'єктів обласної комунальної власності земельної ділянки постійне користування по Менделєєва 4. Є потреба доповідати?
Галузева комісія погодила.
Микола Михайлович, я хотілося б узнати, а чого тут 5,5 гектарів майже, а там сам комплекс займає 1,5 гектари, а що там далі?
Так. Черкаська міська рада надала дозвіл комунальному підприємству обласної ради на розробку проекту відведення. Обласне комунальне підприємство розробило проект відведення, отримало позитивні висновки відповідних служб міста та державну лабораторну експертизу. На підставі зробленого проекту ми виносимо проект на розгляд Черкаської міської ради.
А заповідний фонд там у нас якось розділиться чи ні?
Погодила.
Там же ж і...
Заповідний фонд ми зараз тільки встановлюємо межу.
Ага, тобто оце перше, а межа потім заповідного фонду.
Ну, межу заповідного фонду ми поки тільки встановлюємо.
Ага, тобто це перше.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 32, утримались 2, 4, проти 2, рішення прийнято.
Про надання комунальному підприємству управління експлуатації будинку рад і об'єктів обласної комунальної власності земельної ділянки постійне користування по бульвару Шевченка 85, Байдужневського 41. Є потреба доповідати?
Галузева комісія погодила.
Депутат Орел.
А якщо ми зараз не приймемо, а площа зруйнована, як вони нам давати?
Буде результат голосування.
Почему ми спочатку робимо, а потім приймаємо рішення? Як це виходить? Вони все зробили, а зараз ми приймаємо рішення.
Вони ще не зробили. Ми дозвіл надавали на розробку проекту.
Черкаська міська рада надала дозвіл на розробку проекту відведення.
От ми надамо дозвіл, що буде з площею?
Дозвіл ми вже надавали.
Ми вже дали дозвіл.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за?
Галузева комісія погодила.
Хто проти? Хто утримався?
За 35, проти 4, утримався 1, рішення прийнято.
Про зміну функціонального використання земельної ділянки Черкаське міське об'єднання садівничих товариств «Садівник» між вулицями Чиковання і Рябоконя.
Галузева комісія, комісія з охорони здоров'я, комісія самоврядування і комісія бюджетна погодили зазначений проект.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 19, проти 5, утримались 16, рішення не прийнято.
Про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від 10.02.11 року про надання товариству з обмеженою відповідальністю «Укрторгкольоромет» земельної ділянки в оренду по вулиці Східній, 8.
Була пропозиція галузевої комісії не погодити проект рішення.
Ставлю пропозицію про відмову внесення змін на голосування.
Ну так, то есть оставить комерційну.
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 38, утримались 2, рішення прийнято.
Про надання дозволу на розробку проекту відведення щодо зміни цільового призначення земельних ділянок громадянам Ревякін та іншим. Депутат Опришко.
Є пропозиція, цей проект рішення аналогічний проекту рішення, який ми розглядали на минулому засіданні. Це садові кооперативи. Минулий проект ми взагалі зняли з розгляду до розробки плану забудови зазначеного району. Тому є пропозиція і цей проект зняти з розгляду до отримання плану забудови району.
Нема заперечень. Ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за те, щоб зняти з розгляду до розробки проекту забудови мікрорайону?
Да.
На голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 39, проти 1, утримались 3, рішення прийнято.
Про надання приватному підприємству Теслі земельної ділянки в оренду по Боженка 4.
1.
Галузева комісія погодила.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 22, утримались 18, рішення не прийнято. А скільки соток?
22.
22.
Про надання фермерському господарству Медове земельної ділянки в оренду по Пацаєва 53. Нема заперечень. Ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 22, проти 4, утримались 15. І я прошу на 2 хвилини слова.
Депутат Набоков.
Значить, я б хотіла, щоб ви дали пояснення, чому п'ятий раз ви не голосуєте по трьом питанням. Відповідно до документів, зауважень у комісії немає. Тому я б хотіла, дайте пояснення, чому ми питання 22, 23, хвилинку, хвилинку. Аргументовано треба дати пояснення, чому ми не голосуємо. Та ви проти голосуєте. Як людина остановила, понимаєте, я не можу. От як, дивіться, раз, два, три, чотири, відмовляємо. Раз, два, три, чотири, відмовляємо. І пішло. Ну, аргументація повинна бути. Встаньте і скажіть, у нас така позиція. Давайте то вивчимо, давайте поїдемо. Просто так, взяли і не проголосували. Розумієте, і таких декілька питань не можна так діяти.
Дякую, Ніна Андріївна. 24 питання. Про надання товариству з обмеженою відповідальністю фірма «Ювента» права користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція бульвар Шевченка 299. Нема запитань? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Результати голосування: за 20, проти 3, утримались 17. Рішення не прийнято.
Про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю Черкаси залізобетон Буд договору оренди земельної ділянки бульвар Шевченка 352. Є запитання? Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 33, проти 1, утримались 7. Рішення прийнято.
Про надання громадянці Ален Олесі Віталіївні права користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція Громова 5.
Галузева комісія погодила проект.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
За 40, утримались 2, рішення прийнято.
Про надання підприємцю Окуловій земельних ділянок в оренду по Одеській 47.
Галузева комісія погодила проект. По Окулову окремо голосуємо.
Ставлю проект рішення на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався?
За 37, утримались 2, рішення прийнято.
Про надання підприємцю Брую права користування земельною ділянкою на умовах договору суперфіція, бульвар Шевченка, 355.
Отут була пропозиція галузевої комісії повернути проект до департаменту на доопрацювання за відсутністю одного нотаріального погодження.
Ну, я поясню. Там відповідно до Да, до нового законодавства там треба погодження заяви нотаріальної.
Пропозиції другої нема?
А там зроблений список, тому.
Тобто самі погодження є, але воно нотаріально не погодження.
А законом це передбачено?
Депутат Бізда.
Я ще хочу зауважити, що цей будинок знаходиться на моєму окрузі, і ця земельна ділянка буде